Морально мені важко. Тому що день починається з трагедії, день починається завжди з плачу, з крику, з різних негативних емоцій, і ти хоч не хоч, вони все рівно через тебе проходять. Тому що військові – це емоції, військові – це трагедія. Поховання, можливо, кожен день і не одне. Тому тут постійно перебувають родичі, емоції часто зашкалюють. Це реалії часу, від них нікуди не дінешся, але вони є. Словами це не передати. Ти можеш не говорити, але тут ти вже співчуваєш всередині. Тому що е, мало зараз є е, якихось родин, е, друзів, е, в яких е, хтось зараз не воює. Тобто це е, тут пересікається в кожного. І у всіх наших працівників, в кожного хтось є. І тут їм дуже важко.